Це повітряна куля. Повітряна куля – це велика куля, наповнена газом, яка піднімається в повітря і летить. Щоб піднятися у повітря, повітряну кулю потрібно нагріти пальником. Повітряні кулі використовуються для подорожей на великій відстані та для різних заходів, таких як фестивалі та шоу. Це вертоліт. Вертоліт – транспортний засіб, який літає в повітрі і може злітати і приземлятися вертикально. Вертоліт має потужний мотор і лопаті на поверхній частині, які обертаються, щоб тримати його в повітрі. Вертольоти використовують для транспортування людей і вантажів, рятувальних операцій, патрулювання та багатьох інших цілей. Це потяг. Потяг – це транспортний засіб, який рухається по залізничних рейках і складається з вагонів, причеплених один до одного. Потяги можуть рухатись на великій відстані зі швидкістю понад 300 км на годину. Потяги використовуються для транспортування людей і вантажів на великій відстані. Це електричка. Електричка – це вид поїзда, який використовує електричний струм для руху. Вони зазвичай рухаються на невеликій відстані між містами і передмістями. Електрички можуть їздити дуже швидко і перевозити багато пасажирів. Це автомобіль. Автомобіль – це транспортний засіб, який рухається по дорогах і має мотор для пересування. Автомобілі можуть їздити зі швидкістю до 200 км на годину і перевозити до 5 осіб. Автомобілі використовуються для перевезення людей і вантажів, а також для різних цілей, таких як поїздки на роботу або в магазин. Це катер. Катер – це транспортний засіб, який плаває по воді. Катери можуть бути маленькими або великими і використовуються для різних цілей, таких як риболовля, спорт, туризм і транспортування людей та вантажів. Катери мають мотори, які допомагають їм рухатись по воді.
Це підводний човен. Підводний човен – це транспортний засіб, який рухається під водою. Підводні човни мають спеціальні системи, які дозволяють їм дихати повітрям під водою. Підводні човни використовуються для різних цілей, таких як військові операції, дослідження морського життя та туризм. Це моторний човен. Моторний човен – транспортний засіб, який плаває по воді і має мотор для руху. Човни використовуються для різних цілей, таких як риболовля, спорт, туризм і транспортування людей і вантажів. Човни можуть бути маленькими або великими і мати різні конструкції. Це бульдозер. Бульдозер – це транспортний засіб, який використовується для земляних робіт. Бульдозери мають великі лопаті на передній частині, які можуть рухати землю та скелі. Бульдозери використовують для прибирання сміття, побудови доріг і будівель, а також для інших будівельних робіт. Це вантажівка. Вантажівка – це транспортний засіб, який використовується для перевезення вантажів на далекі відстані. Вантажівки можуть бути великими або маленькими, і вони мають мотор і кузов для перевезення вантажу. Вантажівки використовуються для перевезення різних видів вантажів, таких як продукти харчування, одяг, машини та будівельні матеріали. Це підйомний кран. Підйомний кран – транспортний засіб, який використовується для підйому та переміщення важких вантажів на висоту. Підйомні крани можуть підіймати дуже важкі вантажі. Деякі з них можуть підіймати вагу до 20 тонн. Деякі підйомні крани мають довгі руки, які можуть досягати до 100 метрів у висоту. Підйомні крани можуть використовуватися на будівельних майданчиках для підйому матеріалів, таких як сталеві балки, бетонні блоки та дерев'яні бруски. Це літак. Літак – це транспортний засіб, який використовується для перельотів у повітрі. Літаки можуть бути великими або маленькими, і вони мають двигун і крила, які допомагають їм літати. Літаки використовуються для перевезення людей та вантажів на великій відстані, а також для різних цілей, таких як військові операції, дослідження світу та туризм.
Це дирижабль. Дирижабль – транспортний засіб, який рухається в повітрі, подібно повітряній кулі. Дирижаблі мають великий газовий балон і оболонку, які дозволяють їм підніматися у повітря. Дирижаблі використовуються для туризму та досліджень, а також для інших цілей, таких як реклама та зйомки фільмів. Це ракета. Ракета – транспортний засіб, який використовується для перельотів у космосі. Ракети мають двигун і пальне, яке дозволяє їм досягати космічної висоти. Ракети використовуються для дослідження космосу і для запуску супутників, а також для інших цілей, таких як наукові дослідження і комерційні перельоти.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде ще багато цікавих відео.